У великому засніженому лісі жила сім'я рисів. Рисі – це гарні лісові коти з довгими лапками, пухнастими хвостами і чудовими пензликами на вушках. Вони дуже тихі, спритні і добре пристосовані до зимового життя. Їхні лапи, наче снігоступи, дозволяють ходити по найглибшому снігу, а хутро гріє навіть у найлютіші морози. Того вечора у їхній оселі було тепло і затишно. Іскорка, найменше рисеня, любила гратися зі своїми братиками і слухати мамині казки. Але цього року вони засумували. Снігу випало так багато, що вибратися з дому стало дуже важко, а їжа у них закінчувалася. «Мамо, а чи прийде Різдво до нас?» – запитала Іскорка, зазираючи в мамині добрі очі. «Ну, звісно, прийде», – усміхнулася мама рись, обіймаючи малюка пухнастим хвостом. Різдво завжди знаходить тих, хто вірить у диво. Іскорка довго не могла заснути, вона дивилася, як зорі сяють крізь лісові гілки, і раптом побачила, як одна з них впала прямо у ліс. «Це ж різдвяна зірка! Вона обов'язково мені допоможе!» прошепотіла Іскорка і тихенько, щоб нікого не розбудити, вибралася з оселі. Маленьке рисеня побігло між високими заметами, залишаючи крихітні сліди, і дісталось до галявини, де сяяла зірка. Зірка була тепла і ніжна, і здавалося, що з неї сходить світло, яке гріє навіть морозне повітря. «Привіт, маленька! Чому ти тут цієї холодної ночі?» – запитала зірка дзвінким голосом. «У нас зовсім немає їжі, а я хочу, щоб моя сім'я зустріла Різдво радісно», – відповіла Іскорка, опустивши свої великі пухнасті лапи. Зірка усміхнулася, і її світло стало ще яскравішим. «Ти хоробра і добра. Твоє бажання здійсниться», Раптом сніг почав танути, відкриваючи червоні ягоди, горішки та навіть грибочки. З-під снігу з'явився струмочок із чистою водою, що тихо дзюрчав посеред галявини. «Дякую, чарівна зірко!» – вигукнула Іскорка і швиденько побігла назад до оселі. Вона розбудила маму, тата і братиків. Усі разом вони вийшли на галявину і побачили це диво. А зірка, ніби радіючи разом із ними, піднялась на верхівку ялинки і світила, як найкрасивіша прикраса. «Це ж справжнє різдвяне диво», – сказав тато Рис, обіймаючи свою родину. Тієї ночі в оселі було тепло і радісно. Рисенята ласували ягодами й горішками, мама співала тиху пісню. А ялинка на галявині сяяла так, ніби охороняла спокійний сон усіх рисів у лісі.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.